Привіт! Якщо ти думаєш, що мультфільми це лише для дітей, то це відео точно тебе здивує. Сьогодні покажу 5 анімаційних шедеврів, які дорослі оцінять навіть більше, ніж діти. Поїхали! Душа або Soul. Цей мультфільм від Pixar став філософським відкриттям 2020 року. Він змушує замислитися, що таке справжнє покликання і чи варто весь час бігти до мети, забуваючи насолоджуватися життям. Мультфільм «Коко». Яскравий, музичний, але з дуже глибоким змістом про пам'ять, родину і традиції. Ідеально підійде для вечора з близькими. Кароліна у світі кошмарів. Це вже темніший варіант, атмосферний і трохи моторошний мультфільм у стилі Тіма Бертона. Для любителів готики саме те. Вгору або Ап. Так, це той мультфільм, що змусив плакати навіть найсуворіших глядачів. І ще це історія про дружбу, мрії та другий шанс для щастя. Вітряна ріка. Японська анімація від Хаяо Міядзакі. Історія про людину, яка творить літаки, мріє і втрачає. Дуже глибоко і з душевним присмаком. Варто подивитися. Який із цих мультфільмів тобі найбільше запав у душу? Пиши в коментарях і не забудь поставити лайк, якщо хочеш більше подібних відео українською. До зустрічі!